Я з татом зробив фонтан Герона. Зараз я вам його продемонструю.
Я зробив світильник, який працює від батареї. Також я зробив вентилятор, який працює від батареї. Зараз я продемонструю його роботу.
Я зробив лук для ліліпутів. Він може стріляти.
Я зробив кульку антистрес з
З манки.
З манки.
Я створила чарівну коробочку з завданнями. Слова треба добувати закритими очима і виконати завдання.
Три.
Я створила квіточки, де відриваєш пелюсточки і загадуєш бажання.
Я створив повітряний літачок. Якщо десь з'явиться дим, вогонь, то він може його загасити.
Я з мамою зробив ось таку ігру. Тут треба перевертати коробочку, і шарик переміщається в корочки. Ось так. Ось так. О.
Це мій робот собака. Я його зробила сама. Він мій допоможник. Як я йому щось скажу допомогти, то він мені допомагає в будь-яких ситуаціях. Знає щось інше. Що я йому кажу, він все робить, навіть команди знає.
Я повторила винахід мого діда. Він мені дуже допомагає. Куди мені треба поїхати, він мене відвезе. Він 50 кілометрів може проїхати за одну годину. Він мені дуже допомагає у будь-яких ситуаціях.
Я зробив йо-йо Galaxy своїми руками. Воно зроблене із шнурка, корка, пластиліну, цвяхок.
Я з мамою і з батом зробили іграшку 90-х. Зараз я продемонструю, як нею колись бавились. Треба тако закотити і ось тако трошки розтягувати. Я її зробила з нитки, корочки, клея і гудзика.
Це є мій робот. Робот читайко. Він хоче читати, а я йому допоможу. І буде, як виросте, то буде запалювати сірники.
Я придумала самохідні ножки. Вони дуже швидко бігають. Це цукерка, яка допомагає людям бути здоровими. Зараз я роздам цукерочки, яка людям дає здоров'я.